Виявляється, наші очі постійно рухаються, але вони мають здатність зосереджуватись, буває, на тому чи іншому предметі, на чомусь, що дуже зацікавило. В дитинстві швидко, дуже діти переключаються, і в них здатність сприймання набагато швидша. І їм тому, здається, час дуже довго летить, бо вони за цей період дуже багато інформації охопили. Ми ж дорослі, і чим старіші, з віком старші, тим зупиняється наш погляд довше, а час то йде. Як казав один, а маятник гойдається, і тому не встигнеш оглянутися, не встигнеш зорієнтуватися вранці над тим чи іншим явищем або якої, якоюсь річчю, дивись, вже дня нема. Ось тому воно так, і так воно, мабуть, природою влаштовано. Тому, тому бережімо наш час, бережімо ті роки, що відпущені Богом і долею. І пам'ятаймо, що найбільша цінність, яку ми можемо подарувати людині, це, це свій час, бо він ж не вертається. І як добре, якщо за той проміжок часу, що нам Бог дав прожити, ми робимо більше добрих справ. Можемо ощасливити хоча б одну людину в день добрим словом чи навіть поглядом, усмішкою. Вже не кажу про справу якусь добру. А тому шануймося, бережімо час і свій, і чужий, і хай нам у цьому Господь поможе. Зустрінемось.